червоній доріжці в канах, зараз покажу, як тут це виглядає. Ми з військовими. Тут дуже багато фотографів, дуже багато людей, зірок, світових кіно. Друзі, по-перше, я в канах. По-друге, нарешті знаєте, ми готуємося до виходу на червону доріжку. І зараз я покажу огляд на червону доріжку в Кана. Ми з військовими. Отже, всі збираються в такому готелі, неймовірно просто. Приходять інструктора, спеціальна охорона, спеціально навчені люди і розказують нам, як себе вести, що робити, куди можна ставати, куди ні. Бачите, що ми з українською делегацією Я вам пізніше покажу, що тут буде відбуватися. Це головний хол, де збираються всі зірки. Перед тим як вони підуть на червону доріжку. Виглядає він таким чином. А до речі, слідкуйте за віто. Тут дуже багато зірок може потрапити Вам на цьому відео. Е, знову купа зірок довкола знову на слава. Бачите, тут дуже багато і українських зірок, і українських акторів, які знімаються в закордонних фільмах, і у нас знову нові люди, знову новий інструктаж. Тепер нас виводять і на спец... спеціальні автомобілі, які нас будуть напряму вести до червоної доріжки, друзі. Не можна самому прийти, чи якась така історія потрібна, до ну, вас відвозять спеціальними машинами, спеціальною охороною. Ось такі автомобілі, у них є кваліфікація, що вони можуть приїжджати в кани. Жінка, до речі, водій, що цікаво. Так, ми сідаємо в автомобіль і буде прямувати на червону полічку. А ну покажи, покажи передали тікет. Я глянув. Я глянув. Песональний квиточок самого квитка. Як він виглядає? Це як ви кажете, квиток на кіно вже після доріжки. Все, я зрозумів. Нічого особливого? Мультиплекс погарніше, правда? Формула була срізана. Порівняв. Да, в пробці на Кана, на червону доріжку я ще не стояв. Так, друзі, під'їжджаємо вже до червоної доріжки. Так. Да. багато людей, фотографів. Ну, більшість тут фотографів, звісно. Нам тут показують локацію. Все, починаються спалки. Ми пішли, друзі, червона доріжка. Де Боно. et де Champen. Champen. C'est l'artiste engagé. Je parle un petit peu de de Black Flies film en français. Les soldats ukrainiens. Cette image. Un peu sinistre, hein, il était un peu déprimé Sean dans, dans ce film, ça nous fait penser un peu à Taxi Driver, dans un uniforme et sur le drapeau ukrainien. en haut des en visio, il <laughs> est venu en pour visio. une euh, cérémonie d'ouverture. Assez poignant, fondé depuis 1976, un documentaire réalisé par Andrew Dominique et qui est prévu pour le 30 mai sur Apple TV.